тисяча дев'ятсот сороковий рік. двадцять сьоме вересня Німеччина, Італія та Японія об'єднують свої сили і підписують Троїстий пакт. Він офіційно закріплює військовий союз трьох країн. Кожна з них погоджується допомагати одна одній в разі нападу країни, з якою вони на час підписання не воюють. Це своєрідне попередження для США, аби вони не втручалися у загарбницькі справи Німеччини та Італії в Європі і Північній Африці, а Японії у Східній Азії. Пізніше до Союзу приєднаються ще кілька європейських країн. Все по порядку. Нападаючи на Фінляндію тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, Радянський Союз сподівався на легку перемогу, однак не вийшло. Військо погано оснащених червоноармійців почали наступ на Фінляндію з кількох фронтів. Проте ефективна оборона країни не дозволила ес ер ес ер здобути значних перемог та завдала нападнику серйозних втрат. Та згодом артилерійським масованим обстрілом радянські війська проривають фінську оборонну лінію Маннергейма і починають просуватися у глиб країни. Виснаженим фінам доводиться погодитися на московський мирний договір. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового року Фінляндія віддає Радянському Союзу одинадцять відсотків своїх територій, пише Imperial War Museum. Радянський Союз продовжує розширювати свої території. п'ятнадцятого-сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року Йосип Сталін пред'являє ультиматум балтійським державам Естонії, Латвії та Литві. Тиран вимагає відставки урядів, формування керівництва, прийнятого для ес ер ес ер, та введення радянських військ. Країни змушені погодитися, і їх окуповує Радянський Союз. В країнах Балтії проводять державні перевороти, до влади стають прихильники Союзу. Створюються Литовська, Латвійська та Естонська радянські соціалістичні республіки. Така ж доля спіткала і Румунію. Керівництво країни змушене віддати радянським окупантам Бесарабію та Північну Буковину. А тим часом, доки ес ер ес ер займається загарбанням чужих територій, французи, які не підконтрольні нацистам, вирішують не сидіти на місці і рятуватися. Після капітуляції Франції перед Німеччиною деякі французькі колонії в Африці відмовляються підпорядковуватися загарбникам. Французький генерал Шарль де Голль створює рух «Вільна Франція» проти нацистської окупації.
Британська армія та вільна Франція починають боротьбу за контроль над колоніями з пронімецьким урядом Франції, режимом Віші, і їм це вдається. Французькі колонії в екваторіальній Африці стають вільними від режиму колаборантів. Союзні сили також намагаються відвоювати важливу військово-морську базу Дакар у Західній Африці і також звільнити її від режиму Віші. Однак очікування не справджуються, союзні кораблі та літаки потрапляють під потужний обстріл, а їхні екіпажі у полон. Операція завершується провалом, союзники відступають. Однак вже майже через два місяці союзники здобувають перемогу у битві за Габон. Після перших кількох боїв союзники беруть сто п'ятдесят полонених, які згодом переходять на бік вільної Франції. Англо-французьке військо знешкоджує підводний човен, який за ними стежив. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового літак вільної Франції атакує аеропорт Лібревіля, столицю Габону. Його вдається захопити. Наступного дня союзники беруть столицю. дванадцятого листопада останні сили Віші здаються. Габон приєднується до вільної Франції. Що було далі у Другій світовій війні, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».